Стовпчики з накидом з загальною вершиною. Розглянемо декілька способів плетіння стовпчиків з накидом з загальною вершиною. Накид. Протягую ниточку через петлю основи, на гачку 3 петлі. Пров'язую перший неповний стовпчик з накидом. Накид. Через наступну петлю основи протягую ниточку і пров'язую другий неповний стовпчик. На гачку 3 петлі. І зараз я пров'язую їх разом. Це два стовпчика з загальною вершиною. Далі пров'яжемо 3 стовпчика з загальною вершиною. Накид, перший неповний стовпчик, накид, другий неповний стовпчик, накид, третій неповний стовпчик. На гачку 4 петлі і пров'язуємо їх разом. Це 3 стовпчика з загальною вершиною. Ще один спосіб плетіння стовпчиків з накидом з загальною вершиною. Накид, пров'язую неповний стовпчик, накид, пропускаю петлю попереднього ряда, у наступну петлю пров'язую неповний стовпчик. На гачку 3 петлі і пров'язую їх разом. На більшому зразку це виглядає ось так. Це 3 стовпчика з загальною вершиною, а це 2 стовпчика з загальною вершиною і між стовпчиками вільна петля. Це з лиця, а це з вивороту. Зазвичай стовпчики з накидом з загальною вершиною позначаються ось так. Це 2 стовпчика з накидом загальною вершиною, 3 стовпчика з накидом з загальною вершиною, а це 2 стовпчика з накидом загальною вершиною і між стовпчиками пропущена петля основи.